Thank you so much. Uh, дуже дякую. дякую. Мене звати Я... Ярослав Добропол. Я представляю інформаційне агентство України наступного uh, літа в Сполучених Штатах буде відбуватися. Річ якась особлива річне засідання НАТО і є дуже багато надії для України, президент Зеленський. Що ви очікуєте від цього саміту НАТО? Чи ви вважаєте, що буде запрошення для України щоб приєднатися до альянсу? А президент Байден на яких умовах Сполучені Штати готові підтримати ініціативу? а Запрошення України стати членом НАТО. Дякую вам за ваше запитання. Я буду дуже швидко відповідати. Такі складні запитання. Ми, ми союзники, але ми не члени НАТО. І саме тому я вважаю, що переадресую це питання. Нашому великому другу, президенту Ба. Ну, дивіться. Україна НАТО збільшилося, бачите. І В Женеві, коли ми після моїх виборів, я ми прийняли, бачите, і Фінляндію, ми дивимося в українське майбутнє. Нема питань. Україна стане НАТО, членом НАТО, коли всі союзники погодяться і всі умови будуть виконані. І нам необхідно в першу чергу, щоб Україна виграла цю війну. Ми запустили декларацію про підтримку з президентом Зеленським. І у вільності під час саміту ми наголошували на довгостроковому стратегічному співпраці з Україною. І минулого тижня в Вашингтоні ця робота продовжується, тобто йде поетапно. Всім дякую.